Війна є час руїни, насильства і трагедія кожної особи і цілого суспільства, але дивіться, першою жертвою війни завжди стає людська гідність. Бо, власне, і війну починають ті, хто є не є її свідомий власної людської гідності. Я сьогодні вітаю всіх прочан, котрі зібралися тут, усіх Унівської Матері Божої, волонтерів благодійного фонду «Рідня» і всіх тут присутніх. Тому що сам, сама ідея виникнення благодійного фонду «Рідня» була покладена, власне, на прагненні розвивати оцю свідомість в глибині людських душ, суспільстві, суспільній думці, розуміння цього терміну людська гідність, гідність людини, людяність. Тому що це є щось фундаментальне, що буде основою тільки свідомо, але десь підсвідомого себе сприйняття і розуміння людини себе такою, якою вона є в Божих планах. Власне, маємо дві головні заповіді любові, правда? Любити Бога понад усе, а ближнього як себе самого. І це звучить як третя заповідь любові. Тому що любити іншого можемо так, як любимо себе. А як маємо любити себе? Любити себе не є тільки егоїзм, але й правило, в якому людина усвідомлює глибину суті свого буття. Буття як створіння, створеного на Божий образ і подобу. І, напевне, власне, глибинне усвідомлення власної гідності є ключем для розв'язання всіх проблем людства і кожного суспільства зокрема. А ми сьогодні приходимо до Пречистої Діви Марії, тому що вона є славою людського роду, його величчю. Ми маємо дуже гарну молитву, чеснішу від херувимів і славнішу без порівняння над серафимів.
Це її велич, це її слава, вона ніби передусім і залежить від того великого послання, яка Пречиста Діва Марія в історії людства отримала від Бога, як особливий привілей непорочність, як особливий привілей покликання бути матір'ю Бога, дати тіло Божому Слову, Божому вічному Слову. Але зважмо, що і Єва була без первородного гріха, поки не згрішила. А Пречиста Діва Марія залишилася людиною, попри ті всі привілеї та сутність її людської природи не змінилася. А тому, коли співаємо її так величні пісні, славніше від серафимів і херувимів, то ми прославляємо людину, створену Богом до свого образу і подоби. І це, оця, оця гідність, це не є щось, що тільки зарезервовано для неї. Вона є просто першою, котра відкриває нам в часі нашого земного життя оту велич, яку Бог вложив у нашу істоту, наше буття, і яку ми втратили з-перед очей. Святе Письмо каже, що Бог на початку створив небо і землю. Іншими словами, світ невидимий, ангельських духів, і світ видимий, до якого належить людина. Оскільки Бог обдаровує кожне своє створіння і розумом, і свобідною волею, тому воно повинно, це створіння, відповісти на Божу пропозицію буття згодою. Так само було, кажу, випробування перших тих ангельських духів, котрі були створені бути служителями божественної слави і людям наставниками. Але щоб ними бути, треба було, щоб вони згодилися з цим Божим покликанням їх. І один з найбільших ангелів, Люцифер, цьому спротивився, а передусім були вони виставлені на цю випробування, коли Бог об'явив їм Божий план предвічного провидіння про втілення Божого Слова в людську природу. Це стало найбільшим випробуванням для того ангела, котрого називають Люцифер, або найдосконаліший носій світла пізнання, котрий не міг згодитися з тим, що Бог Прийме на себе людську природу отого убогого, мізерного, безсилого, безсилої істоти, яку Бог планував рятувати. Він претендував, що це, цей привілей втілення мали належати йому. Іншими словами, хотів себе зробити рівним Богові, привласнити собі Боже синівство. Однак це було неможливо, тому що ангели були створені як кожна індивідуальна особа зі своєю природою, своїм посланням, яке вони не могли передати іншим. Бог міг втілитися лише в природу, яка йому подібна. А таїнство Божого життя – це таїнство любові, таїнство взаємного себедарування трьох Божих осіб. І коли Бог створив людину в свій образ і подобу, створив її такими ж теж, вклавши в суть, центр, як принцип життя людини, принцип дарування себе. Дарування себе взаємно, щоб дати життя іншим, дарування себе взаємно, щоб то життя утримувати, рятувати. Жити для інших. То є принцип, який освоїв як свій Бог, і котрий, по принцип якого створив і нас. Людська гідність полягає в тому, щоб себе дарувати, щоб знайти у своєму житті відвагу жити аж, коли каже Христос, то зречеться себе і свого життя ради Євангелія, знайде його і знайде себе. Тільки даруючи, отримуємо. Тільки живучи для інших, отримує наше життя зміст. Людська гідність полягає в тому, щоб жити для інших. Щоб дарувати своє життя. Це є, це є в нашій свідомості, але не є як основний принцип, котрий може об'єднати суспільство, народ, людство взагалі. Тому що це є принцип, котрий не виходить на як результат людської філософії, але як прийняття у вірі об'явлення Бога, котрий є Творець, Відкупитель і Спаситель. Тільки свідомість глибокого богословського значення людської гідності дає людині силу оце своє життя, прийняти як дар, зробити даром.
І коли сьогодні ми зійшлися тут Пречистої Діви Марії просити в неї чогось, то просім передусім отого дару чесноти людяності, людського благородства, глибокої особистої свідомості вартості і гідності своєї власної особи. Що вона виростає, ця гідність, не з того, що ми маємо, не з того, чим володіємо, не з того, яке суспільне чи інше місце займаємо, а від того, наскільки вміємо себе зробити даром для інших, обдарувати. А це стосується не тільки волонтерства, хоч волонтерство – це є один з елементів оцієї суттєвої фундаментальної чесноти, з якою в суспільстві людському родові народжується мир, а відсутність якої веде людство до погибелі через війну. Це є, це є чеснота материнства, батьківства, це є чеснота будь-якого суспільного рівня, будь-якої посади, будь-якого уряду, будь-якого покликання. З цього зростає кваліфікації вчителів і лікарів. З цього зростає чесність міліції і, і різних чиновників. Це є щось, що ми, правда, відчуваємо як недостаток в нашому суспільстві, але признаємося і в нашому житті особисто. Тому, коли співаємо пісню Пречистої Діви Марії, чесніше від херувимів, славніше без зрівняння серафимів, пам'ятаємо, що славляємо ту гідність, яку Бог дав всім нам, яка об'явилася Пречистої Діви Марії, вона народжує для нас знову ото розуміння гідності людини, яка може бути Богоподібною. Не тому, що доб'ється це власними силами, тому що є покликана, бо створена Божий образ і подобу. А інакше, інакше людина буде пробувати оцей свій потенціал реалізувати, але реалізуючи його без Бога, вона подібна того Люцифера, котрий хотів бути Богом, але без Бога. Хотів бути богоподібним, привласнивши собі гідність, яка я не йому не належить по праву, а котру Бог нам дав як милість, як дар. І коли такі старання людини стаються дійсністю, то дійсність стається такою, яку ми зараз переживаємо. Бо та дійсність, вона не є лише дійсністю війни, котра є гарячою, як кажуть, на лінії фронту, але й дійсністю боротьби, котра пролягає через серце кожної людини.
Міг здійснити стати таким, яким хоче Бог.